Воювати треба не за землю, а за те почуття, яке виникає, коли ти чуєш слово «батьківщина». От оця якась любов, навіть не любов, а це тепло, от за нього треба боротися.
27-річному військовому Житомирщини, командиру батальйону 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців майору Андрію Верхогляду з позивним «Лівша» присвоєно звання Героя України посмертно. Нагороду отримала його мати Людмила Верхогляд.
Цю нагороду йому представлення було ще коли він був живий. Після визволення Києва. Він казав, віддайте всі нагороди моїм хлопцям, бо я без них не був би, не досягнув такого без хлопців.
Він нестандартно підходив до саме виконання бойових завдань. Він ніколи не боявся братися за щось важке і, відповідно, всі найважчі бойові завдання командирами доручалися йому, тому що командири, вищі командири знали, що він виконає будь-яку поставлену задачу.
Народився Андрій у Новограді-Волинському, нині Звягель, в родині військовослужбовців.
І у нього в школі була така підготовка і такий поклик, що ще зі школи він мріяв. Він був і казав, що я буду тільки військовим.
У 2016 році Андрій Верхогляд після дострокового випуску в Національній академії сухопутних військ потрапив на передову. Спершу воював на Волноваському напрямку, а наприкінці січня 2017 року підрозділ під командуванням Верхогляда захищав Україну на території Авдіївської промзони. Там Андрій отримав перше поранення.
То в нього так 22 осколка і не виняли. Він, те все, що могли, а те все, сказали, закапсулюється, він молодий і все. То він казав, я весь свічуся. Сміявся, сльози і соплі він не приймав.
Керівниця дитячого садочка, де працює Людмила Верхогляд вихователькою, пригадує, яким був Андрій в дитинстві.
Білявий, гарненький хлопчина, завжди з посмішкою. Ну, дійсно, ця посмішка в нього закарбована.
Класна керівниця ліцею, де навчався Андрій, говорить, що він був допитливим хлопцем, на все мав свою думку і завжди був лідером. Вчителька пригадує історію, коли були спортивні змагання. Андрій так викладався, що йому стало погано, і медсестра заборонила йому далі брати участь у змаганнях.
Емоції не передати. Він хвилювався, він переживав, він не може допомогти, там же мій клас, там же мої хлопці, як я не можу? Він сказав, викличіть маму. Мама тут недалеко працює, вона уже на той час, це мама героя, тому що вона прийшла, вона почула свого сина, вона сказала, я буду тут, але ви дайте можливість йому зіграти. Він зіграв. І вони виграли і перемогли у цій битві.
Однокласник Андрія пригадує.
Душа компанії, ми завжди разом віддихали, завжди разом час проводили. Всі конкурси, які в школі були, Андрій був на першому місці завжди.
Він навіть іноді своєю харизмою, своєю енергетикою такою теплою, ну, витягував там так, ну, максимально. З ним завжди було комфортно.
З початку повномасштабного вторгнення Андрій був на зв'язку з мамою щодня.
Коли він мав більше часу, він писав. А так він просто ставив плюси. Я знала, що все нормально, що він на зв'язку.
23 червня 2022 року жінка не отримала від сина повідомлення.
Я ще прийшла на роботу і кажу своїм колегам, щось Андрюша мені не відписав. Це було ранок, 9 ранку не було. А вже у нас була тривога, ми були в підвалі. І вже коли ми в підвалі були, мені перезвонили, сказали, що вже його немає.
Я почула, що Петровна зайшла до себе в групу і такі крики: «Ні, ні, неправда, не може бути неправда». І ці фрази я вилітаю. Я зрозуміла, що щось не так.
В той же час в іншому місті, в Білій Церкві, дружина Андрія Марина, яка служила разом з чоловіком військовою медичкою, в загальному чаті їхнього батальйону прочитала.
Що найкращого немає. Вона ще до цих пір не усвідомлює, так само, як і я. Мені все здається, що бригада вернеться. В Білу Церкву він буде з ними.
Анжеліка Нестерчук, Андрій Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.